Маю цікаве питання від підписниці, давайте його розглянемо. Чи зможе ворог дійти до Одеси та чи буде нова спроба походу на Київ? Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої запитання, будемо їх розглядати, так, ділимося своїми думками. Дивимось два місяці, травень та червень. Чи зможе ворог травень-червень дійти до Одеси, так? Ну, одразу кажу, що тут їхні, знаєте, бажання, вони просто руйнуються. Іде дуже агресивна ситуація, дуже багато ще такого, знаєте, супротиву. Будуть багато ще розмовляти, дуже багато якихось буде вестися розмов, перемовин, так, з приводу ситуації, з приводу того, що відбувається. Ситуація дуже затягнена. Тобто вона помірна і вона не буде розвиватися швидко. Провокації у сторону Одеси, так, тут такі циклічні ситуації, от, але прийти ближче, ну, в мене ось, бачите, вони як наче межу а, перетнути не зможуть. Тобто все, що вони там хочуть, це поки що тільки бажання, мрії, так, і якісь залякування. Чи зможе ворог у найближчі два місяці дійти до Одеси? Плани є у них, чи дійдуть вони? Помір, помірна ситуація, і тут багато ілюзій. Знаєте, із того, що зараз є, багато ілюзій. Ситуація буде стояти, вона буде затягуватися, вона не буде розвиватися так активно. Тут щось з ресурсами, не вистачає можливостей, як би не крутили і не говорили. Давайте подивимося, чи буде нова спроба походу на Київ. Дивимось два місяці, травень і червень. Київ, чи буде ворог? Чи буде ворог знову пробувати шурувати? Скажімо так, лінію перетнути, знову ж таки, вони не зможуть. Тут щось багато буде таких маніпуляцій, розмов, якихось рішень. От. І, скажімо так, тут як наче якісь провокації можуть бути. Тобто не так зовсім спокійно. І я не бачу, щоб тут були наступ або якісь такі речі. Тут, знаєте, теж така затягнена історія, але провокувати і лоскотати нерви якимись терактами, якимись такими моментами, так, можуть. Наступати ні. Тут така зависша теж історія, поки я цього не бачу найближчі ці місяці. Але ситуація може бути неспокійною.